Придбав ось такий телефон у магазині Allo Xiaomi Redmi 9A 2/32 ГБ Granite Gray. Ось такій коробочці. Попередньо телефон був розпакований в магазині, перевірений. Ось він так гарненько запакований. Що є в комплекті? В комплекті ми маємо зарядне, така зарядка звичайна, не швидка зарядка. Далі є інструкція тут. І також є така річ для витягування сім-картки, слота для сім-картки і для карти пам'яті. У цьому телефоні одна сім-картка і одна карта пам'яті, або можна поставити дві сім-картки. Ось такий телефон. Відразу до нього було на ньому поклеєне скло. Досить масивно виглядає у руці. Пластик досить такий якісний, твердий, таких якихось тут дефектів немає. Так. Заряд іде знизу, підключається знизу. Навушники звичайні <clears throat> підключаються зверху. Ось така невеличка камера 13 мегапікселів. От, ну, він вже є увімкнений.
Так, отут вже пробували запускати мультики. <clears throat> Так, ось таким чином виглядає цей телефон. Подивимося його характеристики. Що цікаво, ось версія <clears throat> MIUI 12.5.6 стабільна. Назва пристрою Redmi A9. Пам'яті зайнято відразу ж, коли придбали. Ну, тут встановлено десь одна програма, одна-дві програми. І <clears throat> зайнято 18,2 ГБ з 32 ГБ. Тому, напевно, що якщо знімати якесь відео часто, то, напевно, що потрібно буде встановити собі карту пам'яті. Дуже порадувало те, що версія Android 11, ну, що теж на трошки довше вистачить, бо більшість телефонів якраз купується через те, що в них застарілі андроїди. Так, ось бачимо такий собі екран. От всі характеристики можемо собі подивитися. Тобто оперативної пам'яті 2 плюс 0,5. Процесор Helio G25. Ну, не такий потужний, як, напевно, Snapdragon. Версія Android бачимо 11. І глобальна оця стабільна збірка. Ну і тут пам'ять, доступна пам'ять 13 ГБ. Тобто вже при встановленій тому Android 13 ГБ. Телефон купувався для старшої людини, тому ось такі, в принципі, характеристики. Ось такі <clears throat> характеристики. І що цікаво в цьому телефоні, в ньому можна збільшувати шрифти екрану, тексту. Тобто ми собі заходимо тут, де є властивості, налаштування, екран, і тут ми собі можемо вибирати так, режим читання, колірна схема, розмір тексту. От розмір тексту можна вибирати собі, який хочеш, що теж є дуже важливо і цікаво, коли, наприклад, для людей, які... Це, в принципі, всіх є в телефоні, але ось у цьому телефоні ми можемо собі якраз побачити.
<clears throat> До цього телефону немає стандартного такого чохла, тому чохол прийдеться придбати.